Наглядний приклад, як Трамп зруйнував економіку на цих кросовках. Ви зараз афігеєте, скільки заплатив мита за доставку цих кросовок з Америки в Європу. Отже, друзі, всі ви знаєте, що там Трамп з розуму сходить. Він же ж вивод ці мита на експорт, на імпорт, там 20-40, для когось 60% І здавалося б, це десь відбувається. Але насправді це приведе до того, що вже в вересні ми будемо айфони купувати по 3 тисячі доларів. нових, якщо нічого не поміняється. І зараз, наприклад, цих кросовок ви випадете. я просто не вірю, що таке може бути. Тобто у них є ціна, у них є ціна доставки, і я ще заплатив афігетику. Суму за розмитнення красовок. І все це падає на наші з вами на на наші на наші з вами руки. Отже, наприклад, дивіться, це балансіаги які я заказав в Європі, а це Адідаси, коротше, дуже ексклюзивна модель, їх в Європі не де не, не, не купують, от я їх заказав з Америки. І замовляв я балансіаги, вони прийшли, я просто за них заплатив, безкоштовна доставка, все, я отримав, можна ходити. І тут у нас є XLR Runner Deluxe. А, значить, їх вартість там приблизно там від 220 до там двохсот восьмидесяти доларів. Кожному ну, там пара відрізняється. Потім з Америки зараз не можна замовити все разом. Тобто кожну пару треба окремо замовляти, і кожну з них доставляють окремо. Ну це вони роблять спеціально з економічної зацікавленості. Чого за доставку кожного з них? Я заплатив. Та секундочку, 40 доларів. Вася, ти що, вообще гониш? Ну я думаю, я їх як замовляв, думаю, ладно, 40 доларів. Я їх ніде в Європі не куплю, їх ніде немає ніхто не продає. Дуже класні кроси, зараз я їх покажу. А, думаю, ладно, так уж і бути. Короче, я їх заказую. І ось дивіться декларація. В мене є зараз. Я вам покажу, скільки я зараз минул, заплатив. Кросер унікальний. так. Це бі, мені це не дуже сильно подобається. От є. О, ну це просто! Ну, ну взагалі, легенді, нереально супер -класі. Вони мене підкорили. Просто підкорили і приходить до мене доставчик діяча. От вони підкор... Щас я вам покажу. <х <х> і каже так: розпишіться вам доставка, але... але ви маєте заплатити мито. Чого так? Коли я їх замовляв, ще не було від Трампа закона на мито, поняли? І... Жилось легче, дишала легче. А коли вони вже до мене йшли, плили їх, відправляли, якраз я попав на те окно, як у цей Трамп ввів податкові мита. І коротше, він каже: ви маєте заплатити сто дванадцять. Я зараз покажу, якось спробую показати. Сто дванадцять доларів. Я кажу, за що Ну, каже, ну ми -то розтаможка. Тобто Трамп прийняв ці всі закони, плати це все не держава. Розуміла, не Америка, не Німеччина, ніяка не держава платим. Це це лягає на руки звичайних людей. Того зараз там в Америці -за і забастовки, того й просять імпічмента Трампа, тому що все дорожче. Ну їм та пофіг, поняв ти, хто це все продає, їм то їм по барабану. А людям, звичайним, це все просто жесть. І от за кожну з них мені ж їх отдельно присилали, не стати про це разом з Америки заказати. Я заплатив по 112 доларів за розтаможку, заплатив по 40 доларів, по 40 доларів за доставку. Плюс вони самі там 220-280 коштують, і... Тут написано 42 розмір, а американців оказалось ножки маленькі. Тобто <смір> у мене 42 розмір, десь 42 з половиною 27 см. На жаль, мова йде про довжину стопи, <смір>, якщо ви поняли про що. Я. І, значит, а вони от реально 41 перші 41,5 підходять. Я оце думаю, що з ними робити. Коротше, якщо вам цікаво, дуже класна модель, але у вас нога має бути 41, там 42, напишите мені, може вам відправлю в Україну чи куди, чи де ви там, знаходитесь, Європи, буду собі нові замовляти, не дивлячись на цю всю історію, бо дуже подобається кроси, їх ніде, на жаль, не купить. Отака така от жесть, ребята. Бачите? І це тільки початок. З вересня, вообще, якщо з Трампом нічого не станеться, поняли? якщо у нього не буде імпічменту, з вересня ще гірше стане. Я кажу, айфони буде покупати по 3 тисячі доларів. О, так, ну, настільки вплине це все в подальшому. І ви ж бачите, блокування банківських систем і так далі. Я вам вже давно про це казав, вже більше двох років я казав, що буде така жесть, і що треба зберігати свої гроші і виводити кудись. Ви там просились на навчання по крипті, ну Зараз не набираємо. Два рази на... на рік тільки набираємо. Як тільки буде якась інформація про навчання, я вам щось скажу. Поки що, ну слідкуйте, слідкуйте, розірватися не можемо. Ну, зажимаю, да, і бачите, Одну гачку закрутили, другу, третю, четверту, і ти так роді би. Ай-ай-ай-ай-ай, а потім, окажуться, взагалі зажати і вирватися не можеш. Там банки заблокували, там роботи, там ще щось, там потім взагалі всі BDC ведуть, що не зможеш рипатися нікуди. Ограничить тобі можливість виплат в 10 кілометрах від дому, і все, і сиди, і так буде по всьому світу. Да, смішно. Якби не було, так погрусно. Добре, друзі, на зв'язку. Будемо наблюдати за абсолютно сторони. Пишіть коменти, якщо комусь сподобалося, я там відповім.